Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Як казав один з наших колишніх президентів, взагалі-то всі судді подонки. Це чи не єдиний випадок, коли я з ним майже згоден. Ми от з колегою Власенком щойно повернулися з юридичного комітету ПАРЄ, де якраз розглядали питання корупції в судах. І коли колегам з парламентів європейських країн розповідаю, що в нас творять деякі судді, вони не вірять, це просто не налазить на голову. Е, мені завжди згадується історія про картину великого Герарда Давида "Суд Камбіса", яка була виконана на замовлення магістрата Брюге. Я хотів би, щоб ця картина висіла в кожному українському суді. Там знімають шкіру судді Зізамнія, який взяв хабаря. А потім з цієї шкіри пошили крісло, на якому сидів наступний суддя, син Зізамнія, і інші судді. Так може було б непогано пошити такі крісла судді Кірєєва, судді Бурбели, всі інших суддів, які стали, чиї імена стали символами так званого кривосуддя. Е, я не буду голосувати за цю постанову, оскільки вважаю, що нам треба радикально міняти систему, і, і ми повинні дійти до виборного
Дякую. Шановні, десять секунд завершити.
Майдану виборність суддів. Але навіть якщо парламент її проголосує, є позитивні звершення. На скарги мої, на скарги інших колег було виключено багато суддів з цього переліку. Тому навіть якщо парламент
Будь ласка, десять секунд завершуйте, колега.
Навіть якщо парламент прийме цей перелік, то з нього понад шістдесят корумпованих і політично вмотивованих суддів були виключені за скаргами моїми та нашої команди Радикальної партії. Дякую, слава Україні!